Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Вітаємо всіх вас на трансляції Святого Розарію з Люрд, це на півдні Франції. Це таке особливе місце, яке ви точно знаєте, але для тих, які вперше сьогодні дивляться цю трансляцію, скажемо лише, що це є місце, де Пресвята Діва Марія з'явилася Святої Бернадетті. Тут немає тепер місця на те, щоб розповідати усю цю історію. Ми лише хочемо вас відіслати до джерел інтернетових, якщо в когось немає можливості читати книгу про це. Подумаймо про усі наші наміри, віряємо Господу усіх наших воїнів, справу миру в Україні і усі справи ваші.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN.
Дорогі брати і сестри, вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та через католицьке телебачення Віковічного Слова EWTN.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут в Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the luminous mysteries of the Holy Rosary today, and let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforted and hear of our infirmities, spiritual and corporal.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці.
Prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in the which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those
І бачимо цю скриньку, в якій символично складено усі наші наміри, усі також ваші наміри, дорогі глядачі, ці наміри теж, які будете писати в коментарях.
I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, був похований і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray
Молімося за святішого Отця Франциска і в його намірах.
his intentions.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
The first
Перша світла таємниця – хрещення Господнє. І ми маємо тут такі наші сталі наміри, які я тепер зачитаю. Це, перш за все, наші військові, які перебувають в різних точках України і за кордоном. Просимо теж в намірі усіх онкохворих, зокрема певного Даниїла, Богдана, Олександра. Молімося також за Назара, про дар мови для нього. Також є прохання, щоб молитися за теж інших онкохворих, яких маємо в наших сім'ях.
Ввіряємо Господу також католицьке телебачення Віковічного Слова EWTN, усіх його працівників, волонтерів і тих, які служать.
To bear witness to our own baptism by leading a holy life. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, Ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The second luminous mystery, the wedding at Cana.
Друга світла таємниця – чудо в Кані Галілейській.
When the wine ran short, Mary said to Jesus, "They have no wine."
І читаємо ваші наміри, дорогі наші глядачі. Спочатку у Facebook я деякі зачитаю, принаймні, за здоров'я онкохворої Віри, за здоров'я Любові, про дари Святого Духа і збереження життя сина Андрія, також за братерство і з'єднання всіх вірян, за закінчення війни, про дар міцної віри для наших ближніх.
And Jesus said to his mother, "Woman, how does this concern you? My hour has not yet come." Mary said to the servant, "Do whatever he tells you." O Lord, we offer you this mystery, the praise of the wedding at Cana, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to be brought closer to Jesus through Mary.
Просимо також за наших внуків і дітей.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray For us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The third luminous mystery, the proclamation of the kingdom of God.
Третя світла таємниця – проголошення Божого Царства і заклик до навернення.
After John had been arrested, Jesus went into Galilee.
І молімося в наступних намірах: за здоров'я і позбавлення алкогольної залежності Ігора, здоров'я Мар'яни, Нестора, Володимира, за зцілення для Олександра, здоров'я для хворої Лариси.
There he proclaimed the gospel of God, saying, "The time is fulfilled and the kingdom of God is close at hand, and repent and believe in the gospel." O Lord, we offer you this mystery in praise of your proclamation of the kingdom, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, grace to these pledges.
Також молимося за мир в Україні, світі і в серцях наших, також про навернення для нас, для наших ворогів теж. Просимо також за
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
в намірі покликань. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fourth luminous mystery, the Transfiguration.
Четверта світла таємниця – Преображення Господнє.
He took with him Peter, John, and James, and went up the mountain to pray.
І читаємо ваші наміри в Ютубі. Молімося за Божу опіку над воїном Романом і його побратимами, за здоров'я душі і тіла для Артура і Світлани, а також єпископа Леона,
And it happened that as he was praying, the aspect of his face was changed, and his clothing became sparkling white. And suddenly there were two men talking to him.
про вічне життя для Надії, також про оздоровлення, добрі намірення Світлани,
They were Moses and Elijah, appearing in glory, and they were speaking of his passing, which he was to accomplish in Jerusalem.
про вічне життя для сина Валентина, пан Віктор просить, також за усіх наших дітей, онуків і так далі.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the Transfiguration, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to be transformed.
Молімося також за зцілення для Софії.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth luminous mystery, the institution of the Holy Eucharist.
П'ята світла таємниця встановлення Євхаристії.
He took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave to them, saying, This is my body given for you.
Молімося в наступних намірах. Молімося, звичайно, за наших священників, які служать в наших парафіях, усіх монахів, ченців і черниці.
Do this in remembrance of me. He did the same The cup after supper and said, "This cup is the new covenant in my blood poured out for you."
Також за наших катехетів, які катехизують дітей в наших парафіях, дорослих, за наших настоятелів, за наших єпископів і святішого отця Франциска, який вкотре вчора згадав Україну під час аудієнції, сказав, що я постійно думаю про стражденну Україну.
Lord, we offer you this mystery in praise of the institution of the Holy Eucharist, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to more deeply adore Jesus in the Eucharist.
Всіх-всіх намірах тепер.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Маріє без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Let us pray.
Молімося.
O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation, grant, we beseech thee, that while meditating on these mysteries of the most holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, that we may both imitate what they contain and obtain what they promise, through Christ our Lord.
Збуди, Господи, наші серця для приготування доріг Твоєму єдинородному Синові, щоб ми заради Його пришестя удостоїлися з чистою душею служити Тобі, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе й царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
With your spirit.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Our Lady of Lourdes, Saint
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас.
Bernadette. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо усім вам, дорогі наші глядачі католицького телебачення Віковічного Слова, за вашу участь в цій трансляції, за вашу молитву, яку ви разом з нами занесли до Богородиці. Нагадуємо, що завтра о 15 годині Свята Меса буде звершуватися в нашій каплиці в намірі наших добродіїв, тих, які підтримують нас своїми молитвами та пожертвами. Заздалегідь ми дякуємо вам за усі пожертви, які ви передаєте на утримання католицького телебачення Віковічного Слова, дитячого журнала «Водограй», а також сайту Римсько-католицької церкви rkc.org.ua.
У наших соціальних мережах, зокрема у Facebook та в Інстаграмі, знайдете закріплені повідомлення, в яких можна знайти посилання, за яким входимо, щоб надіслати свої наміри. Ми вам дуже вдячні за цю вашу для нас підтримку і заохочуємо до того, щоб приєднуватися, власне, до наших соціальних мереж, щоб підписуватися, бачити таку гарну плашку, щоб, власне, вона вам нагадувала, що ми є присутні і в Facebook, і в Інстаграмі, і в ТікТоці, ми ще є в Телеграмі. Так що, бачите, всюди нас можете знайти, лише просто треба взяти мобілку і пошукати трохи. Трохи менше скролювати, а просто шукати конкретів, тобто пошукати католицького телебачення Віковічного Слова або, власне, rkc.org.ua. Запрошуємо вас, ну і до наступних зустрічей. З Богом!